Так, всім привіт. Особо цей фіат так і не поїхав. Щось тут із паливною системою. Коли відкручуєш оці штуцера, то з одних солярка бризгає, а з других наче як піна якась іде. Не знаю. Може, це тут щось самим оцим та пінить. Чи справді там щось, ну коротше, димить. Форсунки розпилювачі поміняли, налаштували їх на однаковий, ну, типа тиск розпилу, але все одно заводиться секунд п'ять-десять, працює нормально, тоді тр-тр-тр-тр-тр-тр починає троїти. Ну і відповідно диміти. То поки ми не знаємо, думаю зняти, подивитися паливну. Топливний насос працює неадек... неадекватно, тому що ти газульку даєш, даєш, нема, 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 <clears throat> не набирає, не набирає оборотів. А тоді різко ву! Тобто нема, нема плавної регулю-, регулювання плавних оборотів. Не знаю, чи це регулятор, чи це угол випередження, там внизу є регулювання. Та й таке. Я тут з цим Т Н В Д, з цим Т Н В Д тут займався. Та й заодно дивимося, що тут ролики вбиті намертво, що вони кабутають і шумлять. Ремінь Гейтс К нуль один п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. чотири тисячі гривень. Хоча я дивився, можна дешевше знайти. Ну, тоді як я купляв, такі ціни були. Ось така коробка. Так, ну буду ставити ці ролики. Т Н В Д возили на стенд, там щось наче трохи його підкрутили, сказали, що в принципі нормально, дивись, дивіться далі, якщо буде диміти, то, то всі, всі трубки міняти. Вхідні, вихідні на топливну апаратуру. Але перед відправкою на стенд я Т Н В Д розбирав, промивав, там чистив, пробував, чи все, чи випередження ходить оця вся фігня, чи редукційний, чи редукційний клапан працює, все перевіряв. А от по наливу я щось був прикручував тут е, в тиски і крутив, і в стаканчики зливав ось стаканчики. То по наливу було різне.
Не, на холостих не, не співпадали, не знаю, чи вони щось відрегулювали там на, на стенді, чи ні, але сказали, що Т Н В Д буде робити. Так, вчора поставили Т Н В Д, щось трохи покрутили, але так не завелося. Щось пух-пух, пух-пух, щось там воно пухкає, не знаю, можливо, з моментом вприску щось не так. По мітках все начебто стоїть, але щось після всіх цих маніпуляцій з Т Н В Д не заводиться. То заводилося, але диміло, це взагалі не заводиться. Отака херня, не знаю. Попробувати <clears throat> зробити раніше зажигання, бо в нас вона щось було трохи завелася, але вона працювала як бензинова. Не було ніякого стуки, стукоту, то може трошки раніше запалювання, момент вприску зробити. Ну, коротше, наче нормально працює. Не особо димить, не знаю, там воздушить трубки чи що. Але він так зразу не робив, це форсунки відстроєні, топ і паливна відстроєна, що працює дуже рівненько він. Ну, трошки починає піддимлювати, може воздух підтягує. І щось по тому, як газуєш, то дуже пізнє зажигання, запалювання.
Коротше, працює і, і навіть доволі рівно, що зразу як ми її купили, так не було. Там, мабуть, був розбаланс потоплений і по цьому, по форсунках. Там, по-перше, що різні форсунки були. Одна така щось зачор е, була, що як я її розбирав, що всередині було повно сажі, через неї чмихкало. Коротше, така тема. Тут, не знаю, трошки піддимлює, або форсунки чуть-чуть, або вприск, бо щось як газуєш, то дим сірий, не чорний. Мабуть, пізньоватий трохи вприск. Ну це треба регулювати спеціальною штукою. Так, на глаз я не знаю, чи вийде відрегулювати. Так що можна буде скоро, мабуть, якщо нічого не поміняється, прокататися на ньому нарешті. Ось така ця штука. Щось він не дуже заводиться. Без... Якщо не додати газу, газу ногою, то він не заводиться.